Привіт, мої хороші! Сьогодні до чаю у нас панкейки з начинкою. Готуємо тісто. Два яйця. Перемішуємо. Додаємо цукор сорок грам. Дрібка солі, ванільний цукор. Перемішуємо. Збивати не треба, треба просто перемішати. Столову ложку меду. Перемішуємо. До борошна додаю розпушувач тіста, чайну ложечку. Борошна дев'яносто грамів. Ось так перемішуємо. Тісто повинно бути без комочків. Ось таке тісто повинно бути. Ще додаємо до нього ложечку молочка. Перемішуємо і ставимо на п'ять хвилинок віддихнути. Будемо смажити на сковородці. Пройшло п'ять хвилинок, додаємо до тіста дві столових ложки олійки. Перемішуємо і будемо смажити. Виливаємо тісто на сковорідку. Вона повинна бути сухою і гарячою. Коли з'являться бульки, перевертаємо. Все, блінчик готовий. Ось такі млинці у нас вийшли. У мене буде начинка згущене молоко. Ось так ложимо посерединці. Беремо ще один блинець, притуляємо і щіплюємо. Ось так. Зараз я вам покажу, який він в розрізі.
Ось така смакота. Смачного!